Так, добрий ранок, всім привіт. Махай. От бачите, остановилася. Решила вам Артема показати, лучше б я не остановилась. Залазь. І що ми будемо? Ой, коротше, ми йдемо з Артемом в магазин. У нас вдома закінчилося масло. Зараз купимо. Ну, тільки ж давай, може, этот, Тьом, давай залазь. Давай, сідай. Ну, це буде пихати, це буде довго. Йому вчора так не понравився магазин цей. Там було дуже багато людей. <laughs> Що? І він тепер не хоче туди йти. Я повернула в цю сторону, а він мені показує в другу. Каже: «М-м-м. Що ти тут накручуєш? Сідай, вже дуже жарко». Ну, йому взяла он вещи переодіть. Думаю, якщо прям мокрий буде, то зараз переодіну. Бо ми тільки що поїли, варила йому кашу. Ну, як завжди, він любить каші ці то овсянку, то кукурузну з фруктиками їсть. Да? Ідем. Сідай, Тьом. Сідай. Сідаєш? Каже, так хорошо. На вулиці так тихо. Що ти тут накатав уже? Що? У. Залазь, все. Їдемо, да? Показує, бачите, туди. А нам туди треба, в ту сторону. Що, не підемо по маслу? Сідай. Давай. Все, давай застряли ми. Джунь. Там оце поки Артем їв, я прочитала коментарі, ну, чуть-чуть. Не встигаю, чесно, все вже. І TikTok вести, і Instagram, і YouTube. Це дуже важко. Якось, мені кажеться, треба або на одній платформі. Ну, хоч всі кажуть, що краще на всіх, але це дуже накладно. Ще й Артем. І этот, що я хотіла сказати? Насчет коляски. Пам'ятаєте, я вчора казала, що Ваня сказав, щоб я йому купила коляску, маленьку возить. А хтось написав, що йому потрібна тачка. Та, що типу, в супермаркет пластмасова. У нас є вона. Що таке? Застряли? Що? Я вам просто прийдемо додому, я вам покажу цю тачку, давно ж не показувала іграшок. Нам, каже, крёсна подарила тачку, ну то ця тачка вже просто без колес. Стой, давай я допоможу, давай. Залазь. Сам залізеш? Да? Чи мені закидати тебе?
Все, їдемо? Зараз він себе, дивіться, пристігне. Давай. Сюди, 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 сюди. Молодець. Отак, підожди, воно. О, давай, все. Є, сідай. Зараз собі козирьок поправи. Забув щось. Угу. Встав, сів. Це, коротше, все, треба виключати. Бо це ми будемо тут з ним надовго застрянемо. Все, їдемо, да? Сідай. В другу сторону розворачую. Давай, поки не жарко, пішли. Що? А що там таке? Застряла? Сідай, он тітка їде на велосипеді. Сідай. А, бігом. Залазь. Стой, не ворушись. Щоб вона тебе не збила. Угу. Під колеса не поліз. Здрасте. Давай. Все, давай. Все, їдемо. Їдемо і гавкаємо. Тут в кожному дворі гавкає собака, і він ходить. Авав! Сидить і каже: авав, да? Є ав-ав. Є. Ми це з ним поки доходимо. Всіх собак тут розбудемо. О, диви. Ав, собака, да, гавкає? Ох, зла яка, гля. Все, чому? Авав. Проїхала авав. Все, купили ми ось масло і булочку ось Артему взяла. Будеш ням? Будеш, да? Давай. Короче, я його пристібнула. Все, ми поїхали. На чилі. Іде чи лежить, співає щось, да? Ну, тру-тру-тру-тру-тру. Брум. Ду. Треба ще води купити. Ну, щось дуже жарко вже. Я вже передягла ж футболку наділа. Непослушний мальчик. Угу. Там щось показує, я не пойму, що. Що? А? Що? Ой, каже, ти бачиш, як нам туго тут їхати по піску з тобою. То я, то я, то я, то я, то я, то я, то я. І це ти балуєшся, га? Сиди. Брррр. Угу. Все. Вставай. Сам будеш вести коляску? Ботя обуваємо чи ні?
Ні? Ну ладно, да, воно по піску нормально. Угу. Що? Залазиш, ні? Машина їде. Тікаємо. Пішли ось сюди. До нас додому ще й прийшов кіт Саймон. Ми ось його покормили. Винесли, звісно, корму. Ну, я не знаю, можна цей. Винесли корм його Сільвера. На, ням. Поки дійшли, води захотілося. Угу. Підемо зараз на той двір. Бо ми зараз поки на цьому, і цей же ж тут сидить. Ну і винесли ням-ням, да? Тьома кормив Саймона?
Ням-ням.
Да, кормив Саймона. Ням-ням. Так не лізь, хай уже їсть.
Ням-ням-ням.
Ням-ням, їсть, їсть. Помагаєш йому, да? Давай. Ням, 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 ням. А це доску він таку не їсть. Що? Клади йому сюди. Ням-ням, клади. Ой, ням-ням. Ой, як йому вкусно, да? Що, упало? Та це ж ти порозкидав. Бачиш, він, дивись, кушать хоче. Ще його ніхто не годував з утра. А він оце коли хоче їсти, сюди приходить. Він знає, що ми тут сидимо. Да. А що там? Бум? Що впало? Бам, упало щось? Да? Чи що? Що?
Ням-ням-ням.
Та цей любитель усіх ням-ням накормить. Пить? Будеш ще пить? Киці, ну ми ж не дамо йому з бутилки пить. Хай йде додому до свого. На. Все? <laughs> Що ти робиш? Що?
Ням-ням.
Та ням-ням уже, диви, доїдає все. Давай вже підождем, хай доїсть, і поїдемо туди, да? Курочку відкриємо. Стой. Артем, вези мені коляску. Давай я туди бутилку води покладу ще. Давай нам. Що? То запасні твої. Обуваємо боті, боті давай найдемо. Давай, ось боті. Ням-ням. Угу.
Ням. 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 Ням.
Каже, ти коли Артем забалакає? А що це він не балакає? Ням-ням, да? Він же ж не Куда ти б'єш? Ти що? На. На, киця, кушай, кушай, Саймон.
Ням.
Що ам-ням? Не лізь. На, Саймон, Саймон, бери. Ням-ням, бери. Бери.
А що, ти хотів з'їсти чи що? Це ж кицін корм. Бачиш, диви, як. А, ти йому хотів дати, да, він не хоче з рук їсти. Це він не їсть. Все, ось на, маленький, на. Ось так. Іди боті обуєм. Іди, і підемо курку випустимо. Іди сюди. Тяни коляску. Сюди. Ні, Тьома. Сюди тяни. Угу. Коротше, підемо ми, наверное, там обуємося, да? Саймон, доїв, пошли з нами. Застряв в піску. Давай боті обуєм. Дивись. Ти ж босячком. Обуєм боті чи ні? Ого. Щось не їде. Угу. А що там не їде? Все. Дивись, Саймон пішов туди. Пошли курочку виганять. Ні, не туди. Он він, дивись, Саймон. Все, пішли. Ти чого його б'єш? Він не хоче, кіт не хоче з нами йти курку випускати, а він його б'є. Ди. Дай. Погладь його. Кицю погладь. Дивися, гуси нервничають уже. Гладь, гладь. Хороший. Все, пошли курочку випускати. Не мішай їм. Ти пісять хочеш? Ні? Що, всі вийшли? Да? Першим ділом він йде до красної смородини. Та її вже нема, ви вже її з'їли з Пашею. Ти чуєш? Ой, вона вже зараз скоро закончить. Ну, тобто вона красна вже закончилась. Що? Де? Де ще й побачив ось, є, точно, гля. А я тобі кажу, що нема. Дивись, є? Диви, яка грязна. <gasps> Пошли мить. Грязна дуже, пошли, треба помить. Ви там пишете, що типа дуже багато їсть кислого. Ну, за день, ну десь, ну оце ось зараз він з'їсть. І все з цього, з кислого. Так що я думаю, що це небагато. Зараз ми помиємо. Да, помиємо, да. Каже, то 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 то. На ще ягодку. Зараз ще ми глянемо чорну. А в тебе є в роті. От і їж. Бачите, як він їсть? Закине і ходить. Так, коли вже наша голубіка буде, да? Та зелена ще, диви. Зелена, зелена. На. На, ням, держи. Вкусно? Тойо, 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 тойо. Боже, все треба полоть. Дощ пройшов просто. Подивіться, який бур'ян мелкий повилазив. Видно? Просто так весь огород усіяний, все. Як оце кожна сімечка ждала цього доща здорового. Все, це ми вчора забули тут, да? На.
Ням-ням. Ой-ой. Оп-оп-оп. Ось, дивись. Провіряй ще. Є, є, диви, да. Вставай. Пішли посидимо на качельки, пішли? Ні? Ні, каже, яке там сидіть. Жарко, кепку не хоче одягати, тільки що наділа, зняв. Бррр. О, о, диви, педальками. Нажимай, ножками нажимай. Да. Держи. На. Ам. Вкусно? М. Вкусно. Я представляю, як буде голубика. Будеш пастись теж на ній, да? Ну, хоч щось у нас. Потрошку. А що ти з'їв уже? Закрой рот, випаде. Пошли чорну подивимося. Ага, я що казала? Випала з рота, все, нема. Нема, нема. Бач, все, роздавила я. Нема. Пішли ще вирвемо. Пошли тільки оту другу чорну. Отуда. Отуда. Туди підемо? Чи поїдемо на велику? Давай, бросай, бросай. Поїхали. Отак будемо їхати, да? Брррр. М. А ще він ноги ще не этот. Не ставить туди нормально, вони сповзають у нього. Перчик наш стоїть. І теж ж, бачите, везде. Просто усіяно цього бур'яна. Підійшли до цього басейну. Вчора, каже, не зробили води, не налили. Зараз папка прийде, ми зільємо все це, помиємо його. Угу. Грязно, звісно, да, нападало. Що у нас тут по воді? 23 зранку. Що? А чого ти все б'єш? То фламінго той поб'є. Буту-буту-буту-буту-буту-буту. Ось дивіться. Все, бросай градусник на место поклади. Клади градусник. Бігом. Молодець. Пішли візьмемо ягодку. Ми прийшли взагалі по ягодку, не по басейн. О, чорна смородинка, диви, вже чорнішає. Ну, теж ми її не даємо. Не даємо почорнішати, воно вже ням каже. Давай зірвемо 5 штук.
Ось, бачите, беру таку саму спілу. Я зірву. Да. Тяу, дяу, дяу, дяу. Тяу, дяу, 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 дяу. А ну. Подожди. Я ж вибираю, дивись, щоб сама чорна була тобі.
Ням-ням-ням.
Да, ням-ням. Підемо зараз помиємо. Ням-ням. Угу. Вже внизу чорна є. Ні, сам, сам не рви, Артем. Хватить тобі? Пішли помиємо. Ням-ням. Пішли помиємо, да? Йдемо мить, я бачу клубничку ще. Зривати чи ні? І ось, о, цю можна зірвати. І оцю можна зірвати. Тьом, диви. Ну, ми, якщо чесно, вже наїлися вже. Покупної наїлися. Ну, це таке буде потрошку Артему. Да, з кашею будемо їсти. Ну, мамка вже теж відходить. Мало вже осталось. Все. Диви. Диви, скільки я знайшла. Це Паша вчора навчив так робити. Не топчись. Їде провіряє. А цієї вже давно нема ягодки, ти її з'їв. Нема? Нема? Нема, да. Ти з'їв її. Оцю пішли помиємо. Диви, тут скільки, повна жменя, тобі хватить. Угу. Пошли помиємо. Що робити? Їхати туди, да? Все. Він заліз. Давай, я йому кажу, давай поїмо і поїдемо. На. Бо в мене руки мокрі. Як я буду зараз і вести тебе? М? <laughs> Сонце. Ага, хвастуха, держи. Не. Бери, кидай в рот. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вкусно. Давай ще одну клубничину, а то я тобі закину так. Опа. Ну, тут бесполезно щось казати. Тьом, пошли в хату, вже дуже жарко. Я ж кажу, ще ранок і прям вообще спека така, що не можу. Махай всім пока, махай всім пока. Все, каже, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.